Людиною-легендою називають друзі фотокореспондента, бійця батальйона «Айдар» Віктора Гурняка. Він був добрим, завжди усміхненим. Для нього не було нічого неможливого. В результаті тисячі перевезених на передову касок, бронежилетів. В останні місяці він активно допомагав бійцям батальйону «Айдар», а далі сам добровольцем пішов захищати батьківщину, свою дружину, дворічну донечку. Загинув Віктор в неділю дев'ятнадцятого жовтня, вивозячи поранених побратимів з місця бойових дій поблизу тридцять другого блокпосту. Тернопіль зустрів Віктора дощем. Небо плакало за одним з кращих синів України. При в'їзді в місто зібралися сотні тернополян.
Тричі слава! Слава Україні!
Батьки мають ким пишатися, бо ця дитина гідна того. Я його пригадую маленьким. Він завжди одягав вишиванку і умів гарно декламувати Шевченка. А як людина це була дуже-дуже добра людина.
Вітя був одним із перших в числі пластунів Тернополя. Він завжди переживав за Україну, за її незалежність. Він був одним із перших, коли була помаранчева революція. Він провів майже весь час на, на Майдані, і він був одним із перших революціонерів, таких борцем за незалежність, за свободу, за нашу рідну неньку Україну.
Тернополяни прощалися з Віктором Гурняком в архикатедрі, далі тіло повезуть у Львів, там завтра об одинадцятій проводитимуть в останню путь героя в храмі святих апостолів Петра і Павла, що на вулиці Театральна, одинадцять. А о дванадцятій тридцять Віктора поховають на Личаківському кладовищі. За кілька днів до смерті у Фейсбуці Віктор закликав пам'ятати подвиг всіх, хто віддав своє життя за кожного з нас. Він писав: «Запитай себе, а що ти зробив для перемоги? Ворог не тільки зовнішній, але й внутрішній. Вбий його в собі, і це буде помста за їх смерть». Пам'ять про Віктора Гурняка буде вічною. Він назавжди залишиться у серцях усіх, хто його знав, світлим, добрим, завжди усміхненим. Герої не вмирають.